Що таке іпохондрія? Власне, це стан, в якому людина відчуває абсолютно реальні симптоми: дискомфорт, спазм, першіння, стиснення, наприклад, ком в горлі. Але об'єктивних медичних причин для цього немає. І таким чином людина робить хибні висновки, що якщо лікар не знайшов причину її чи його скарг, значить, це поганий лікар, треба шукати наступного. І таким чином людина ходить від лікаря до лікаря, від обстеження до обстеження, шукаючи якесь певне захворювання. Сідає в Google, починає досліджувати в інтернеті всі свої симптоми, знаходить якісь страшні діагнози, починає внутрішньо тривожитися і хвилюватися, що, мабуть, це дуже тяжкий діагноз, який навіть не можуть лікарі розпізнати. І таким чином людина знаходиться в такому неврозі. Як наслідок, якість життя знижується, людина постійно зациклена на симптомах, і вона не знає, де